Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Піздець піздєцовий, пише Наталія Химич. Мер Житомира Сергій Сухомлин заявляє, що за те, що вони за проханням Генерального штабу ЗСУ затопили переправу окупантів, проти них почали кримінальне провадження. Пам'ятайте ситуацію під Києвом, коли була затоплена Орківська переправа. Зі штабу нас просто попросили зробити скид води на водосховище. На нашому водосховищі скинули 6 мільйонів кубів води. Навіть директор комунального підприємства не знав, для чого це робиться. Ми розірвали ту переправу, затопили 10 одиниць російської техніки. І що? Кримінальна справа за заподіяння шкоди екології на 200 мільйонів гривень. Але не тільки мера Житомира хочуть прибрати і засудити за оборону міста. Дісталося і комбригу Водолазькому. Редактор проєкту «Наші гроші» Юрій Ніколов розповів, хто є власниками компанії ТОВ «Естейт Сіті» та ТОВ «Квартал Груп», які подали до суду на командира 128-ї бригади ТРО Дніпра Олександра Водолазького, який у березні 2022 року видав накази про примусове відчуження земельних ділянок на березі Дніпра для побудови на них укріплень. Юристка Дар'я Кияненко на своїй сторінці у Фейсбук пояснила, що у березні 2022 року, коли ворог стояв на підступах Дніпра, Олександр Водолазький, бойовий командир, який захищає країну і Дніпро більше 9 років, підписав наказ про відчуження майна на набережній Дніпра, щоб побудувати там опорні пункти, зокрема на орендованих ділянках підприємства. Перелік будівель, споруд і необхідних робіт погодили зі штабом Ради оборони міста, а пан Водолазький віддав логічний наказ будувати опорні оборонні пункти та пункти блокування на набережній Дніпра, зокрема орендованих ділянках підприємства. Так, військовою частиною А-7384 було складено відповідні акти про примусове відчуження або вилучення майна, які погоджено виконавчим комітетом Дніпровської міської ради з проведенням оцінками майна, зазначила Кияненко. Вона наголосила, що Водолазький діяв за ініціативою штабу оборони Дніпра і виключно в межах наданих йому повноважень згідно закону України про передачу, примусове відчуження або вилучення майна в умовах правового режиму воєнного чи надзвичайного стану. Однак через позов ТОВ «Естейт Сіті» та ТОВ «Квартал Груп», який розглядає господарський суд Києва у травні 2022 року, у ЄДРР була зареєстрована підозра про перевищення повноважень Водолазьким, внаслідок чого у нього провели вже кілька обшуків, а 16-17 жовтня викликають на допит до Державного бюро розслідувань. Коментуючи пост Кияненко, Юрій Ніколов повідомив, що основним власником ТОВ «Естейт Сіті» Олексій Дубілета, син приватбанківця Олександра Дубілета. До вторгнення у складі засновників був сам батько, а також його партнер Олег Гороховський, Монобанк і Володимир Яценко. Це ще один приватбанківець, якому НАБУ свого часу не дало втікти з України на літаку. Також серед засновників є Людмила Шмальченко і Михайло Рогальський, які при Коломойському також входили у керівництво Приватбанку, додав журналіст. Він також повідомив, що власником ТОВ «Квартал Груп» є Петро Клименко, на якому висіло купа фірм у Дніпрі, у тому числі «Приват-Авто». 14 Жовтня ОДБР у взаємодії з Нацполіцією повідомили про підозру колишньому командиру військової частини та командиру 128-ї бригади ТРО Дніпра Олександру Водолазькому у сприянні незаконному захопленню нерухомості на набережній міста. ДБР зазначило, що Водолазький у березні 2022 року видав накази про примусове відчуження майна на користь підрозділів його військової частини. Повідомлялося, що в документі не було зазначено, для яких саме підрозділів це майно призначено. За даними ДБР, одразу після появи документа охорона одного з добровольчих формувань Дніпровської територіальної громади захопила та розібрала павільйони, а землю, на якій були, вони огородили. На ній розпочали підготовку роботу до приватного будівництва. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.